Авто труп чи ще живе? Нічний огляд перед покупкою Seat Ibiza за сім тисяч доларів. На терміновому нічному огляді Seat Ibiza п'ятнадцятого року за сім тисяч доларів. Заявлений пробіг сто десять тисяч. Ціна огляду тисяча двісті гривень. Поїхали дивитися. Візуально все гаразд. Є декілька дефектів по кузову, але нічого критичного. Праворуч була невелика притертість. Фарбовані обидві праві двері та крило. Є трохи шпаклівки, але нічого критичного. Вся решта машини в оригінальному фарбуванні. Стекла теж всі цілі, включаючи лобове. По мотору все гаразд. Це дизель, три циліндри на один і два літри. Є невеликі течі олії з-під клапаної кришки і форсунки теж трохи потіють. Необхідно змінити прокладки під ними. Сажовик видалили. По блоках управління є старі помилки, але нічого критичного. Форсунки в порядку та пробіг теж збігається з блоками. З електрики все працює, а ось під час тест-драйву виявили сторонні звуки. Це стойки стабілізатора, їх під заміну. Загалом в машині є нюанси на торг, але нічого кримінального. Продавець поступився п'ятсот доларів і замовник забрав машину. А якщо вам потрібна перевірка перед покупкою, пишіть нам.